Звільнять з посади через бруд. Один з дитячих садочків міста не відповідає жодним санітарним нормам. У приміщенні, де постійно перебувають малюки. Бруд на підвіконниках та у санітарних кімнатах тут видно неозброєним оком. За це відповідати доведеться і завідувачу садка, і керівникам галузі міської освіти.
Якщо це питання не буде вирішено, тоді я буду ставити питання про перебування на посаді начальника освіти Шевченківського району, керівника району Шевченківського і начальника освіти міста. Якщо я не побачу за місяць час тут порядку. По керівнику садочку рішення повинні прийняти оперативно.
Через місяць часу перевірять і територію ззовні. Поламані качелі та необладнані пісочниці мають привести до ладу. А керівник дошкільного закладу пояснити нічого не змогла.
З 64-го року сантехніка не міняна. Ми своїми силами міняли, ну, все, що могли, там, наприклад, підремонтовували, розумієте? З 64-го року, ну, неможливо, що то треба просто ввести капітальний ремонт всієї сантехніки.
А чому брудно?
Це вже будуть помічники вихователя за це відповідати.
А з вересня у садку відкриють додаткову молодшу групу. Прийняти тут зможуть 10 малюків. Наразі у приміщенні, яке раніше належало орендарям, роблять ремонт.